Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео така, що християни ви ще все вірите в еволюцію, тоді ви сумніваєтеся в словах Ісуса Христа. Давайте розглянемо сьогодні це таке важливе питання, що у книзі Буття в п'ятому розділі написано, що Адам жив сто тридцять років і народив Сифа. Єнош жив дев'яносто років і народив Каїнана і так далі. Тобто в Біблії наведено всі дати, і якщо їх скласти, то виходить, що землі близько шести тисяч років. Чи знав Ісус Христос, що е, скільки років землі? Звичайно, що Він знав, бо сам Ісус Христос, Він посилався на книгу Буття. Якщо налагоджувати графік життя родоначальників, то можна помітити цікаву річ, що отець Ноя, він знав Адама п'ятдесят шість років. Дивіться, як збиралися родичі в, те, в той час, вони сідали на верблюди і їхали до прадіда Адама, щоб він розповів їм, як Бог зробив його в раю. І чи міг розповісти їм, що було насправді? Звичайно, що Ной живе вже після потопу так довго, що син Ноя Сім, він знав Авраама, Іса, Ісака і Якова. Ось, і запитання, кому взагалі ми повинні вірити? Якщо сам Бог прийшов у плоті, посилається на книгу Буття, чи вірити цим викладачам сатанізму, хворим людям, починаючи від хворого Леніна, Сталіна, Ніцше, Дарвіна тощо? Чи вірити людям, які жили до потопу, які навіть знали Адама та Єву? Кому вірити? Що, звичайно, людям, які бачили і знали, як Бог створював землю, які жили на той час, тому благословляємо вас і запрошуємо вас підписатися на телеграм-канал Салтаненка для того, щоби знати достовірні факти віку землі, а також пропонуємо вам щоденне спілкування, хліб духовний та молитву. Напишіть мені.